Наприкінці минулого року ситуація навколо Тайваню знову загострилася.
Угу.
Китай розпочав масштабні військові навчання Just Mission дві тисячі двадцять п'ять із бойовими стрільбами у п'яти акваторіях біля берегів Тайваню та в повітряному просторі біля самого острова.
Ну і китайські чиновники назвали ці навчання серйозним попередженням сепаратистським силам і зовнішнім гравцям, які втручаються у внутрішні справи Китаю. Ну а Дональд Трамп тим часом погодив продаж великої партії озброєння для Тайваню.
Власне, що це? Чергове брязкання зброєю чи реальна ескалація в регіоні? Давайте подивимось.
Де ти перебуваєш?
В останні дні минулого року Китай провів довкола Тайваню військові навчання. Відпрацьовували захоплення та блокаду ключових районів острова та удари по енергетичних об'єктах. Пекін назвав це попередженням для сепаратистських сил.
Східне командування Народно-визвольної армії Китаю відряджає свої війська сухопутних військ, В М С, повітряних сил і ракетних військ для проведення спільних військових навчань під кодовою назвою «Місія правосуддя дві тисячі двадцять п'ять» у Тайванській протоці.
Маневри почалися через кілька днів після того, як США оголосили про продаж Тайваню одного з найбільших пакетів озброєнь на суму одинадцять мільярдів доларів. Пекін у відповідь запровадив санкції проти американських оборонних компаній.
Будь-які зловісні плани перешкодити воз'єднанню Китаю приречені на провал.
Пекін, хоча й закликає до так званого мирного воз'єднання з Тайванем, та в його законодавстві передбачено право вдаватися до немирних засобів. Усе для того, щоб не дозволити Тайваню бути незалежним. Пекін звинувачує президента Тайваню Лая Цінде у просуванні ідеї незалежності острова. Ну а сам Лай каже, що Тайвань давно є суверенною державою, тому офіційно проголошувати незалежність, щоб зайвий раз не дратувати Китай, Тайвань не збирається, однак до можливої війни серйозно готується.
Ми віримо, що мир безцінний, а війна не має переможців. Хоча ми прагнемо миру, ми не можемо мати ілюзій щодо нього. Мир має бути забезпечений силою.
Тайвань небезпідставно вважають серцем світової економіки. Тут виробляють дев'яносто відсотків найсучасніших чипів, які використовують і в звичайних смартфонах, і в ракетах, і шістдесят відсотків усіх напівпровідників у світі. Тож у разі нападу на Тайвань у світі можуть початися серйозні проблеми, попереджають фахівці. Загострення довкола Тайваню почалося влітку дві тисячі двадцять другого. Тоді, попри шалений тиск Пекіна та погрози збити літак, на острів прибула колишня спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Для Китаю цей візит став публічним приниженням. Пекін відповів безпрецедентно, провів військові навчання, тоді ж над Тайбеєм уперше пролетіли балістичні ракети. Тож Вашингтон показав, що не кине союзника, а Пекін підтвердив свою готовність до війни.
Чому ж Китай досі не наважився на вторгнення у Тайвань? По-перше, Тайвань є природною фортецею. Висадити морський десант через протоку буде складніше, ніж під час відомої операції у Нормандії під час Другої світової війни. Зрештою, Пекін стримує і фактор України. По-перше, Пекіну потрібен цілий і неушкоджений Тайвань з усіма його заводами, а не випалена пустка, як у випадку захоплення Донбасу Росією. А по-друге, Китай уважно вивчає, як західна зброя та санкції ламають плани Кремля. Американська розвідка припускає, що дві тисячі двадцять сьомий може стати роком силового вирішення питання Тайваню. Тим часом на острові готуються до найгіршого. Тайванцям продовжили термін служби в армії, також Україні тренують цивільних.